Перша моя золота медаль на чемпіонаті світу за занурення по тросу на дев'яносто два метри, найемоційніше.
На початку жовтня Катерина Садурська стала чемпіонкою світу з вільного занурення. Змагання проходили в Туреччині. Пірнувши на дев'яносто два метри, дівчина встановила національний рекорд України.
Для мене це була максимальна глибина. До цього максимум це був дев'яносто метрів. Думки, які я зазвичай не допускаю перед зануренням, типу про результат. Я намагаюся фокусуватися на процесі, так? Але тут все, весь цей рік, всі ці емоції, вони почали мене захлестувати. Ось, і якось фізично я змогла е, тіло привести в порядок, але е, пульс зашкалював. Це була дійсно боротьба, і останні метри, ось ці самі два метри, які я додала, вони були такі дуже ризикові. Тобто це могла бути травма, але е, Бог береже. І це я вже зрозуміла, що відбулося. Е, це я все ще дивлюся на суддів. <laughs> Так, це я показую їм тег, який я дістала.
Катерина каже, цю перемогу присвятила кожному українцеві. Коли почалось повномасштабне вторгнення, спортсменка працювала за кордоном.
Були різні думки поїхати додому волонтерити. Ну, звичайно, біженцям не дуже якось хотілося кудись їхати. Ось, але е, так, вирішили займатися тим, що вміємо. І мені хотілося б, щоб в мене був прапор, і він приїхав прямо з епіцентру, скажімо так, з Харкова, з залізобетону.
Цей прапор Катерині передав чоловік, щоб вона почувалася на змаганнях впевнішою. Тепер з цим прапором і золотими медалями дівчина повернулася до Харкова. Поки планує залишитись тут. Руслана Богдан та Антон Калита, Суспільне новини, Харків.